Тільки в найдовший день року можна плести вінок, гратись в українські забавки і навіть ходити по воді. Біля цього озера вогнище, лісовики, відьми і мавки. Однак не тільки містичним силам і духам тут місце. Прийшли сюди парубки й дівчата в вишиванках побалакати і побавитись.
Поза як сьогодні було дуже жарко і тяжко, я взяв свого друга, свою сяньку, приїхав сюди до нас на озеро наше, помогли хлопцям, дівчатам, відповідно, і побавитись хочемо ще.
Так починають відзначати свято Купала, бога земних радощів. Та продовження вже не на траві, а на воді. Для цього спорудили спеціальні мости.
Ідея сцени – це створити антураж, власне, цієї лісової пісні Лесі Українки. Тобто дійство відбувається на воді, в болоті своєрідному.
Цього дня сонце проходить через найпівнічнішу точку небесної сфери. Дівчата пускають на воду вінки. Той, хто його зловив, суджений. А в найкоротшу ніч гадали і поклонялись духам природи. Загублену душу грає Уляна, входить у роль і набирається енергії біля води та очерету.
Я на цій виставі буду вдавати з себе мавку, яка намагається погубити чесну християнську душу.
Трембіта сповіщає про початок ритуалу. Парубка ведуть на середину озера і намагаються втопити дві мари і дві мавки. Однак вдається це лише лісовикам. Змагались з природніми силами цілу ніч, перестрибували через вогонь і шукали суджених. А після найкоротшої ночі у році зустрічали сонце. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.